Доброго дня. Сьогодні у нас 15 травня, засідання комісії з питань регулювання земельних відносин, протокол номер 114. У нас виноситься одне питання. ОСББ «Єдність», ОСЖБ ЖБК «Маяк», ОСББ «Смерічка», ОСББ «Калиновий міст». Про виділення земельної ділянки площею 00237 гектарів на вулиці Самбірська у місті Дрогобич для створення скверу, який буде частиною алеї героїв. Кадастровий номер 46 06 5 0 01 029 0046. І наступне ж питання. Прошу голосувати. Хто за? За одноголосно. І наступне питання про затвердження матеріалів проектів відведення технічної документації на земельні ділянки, передачу у власність, в оренду, постійне користування земельних ділянок Гречкосій Леся Миронівна. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки площею 00237 гектарів на вулиці Самбірська у місті Дрогобич, кадастровий номер 46 106 5 0 01 029 0046 для індивідуального садівництва та передати в приватну власність. Хто за, прошу голосувати. Хто утримався? Хто проти? Відмова. Дякую, колеги, за комісію.